Шановні друзі, інформую про ключові події тижня, що минає. Пріоритети незмінні: допомога фронту і будівництво фортифікацій. Темпів не втрачаємо і посилюємо відправку безпілотників, зокрема частинам, де воюють наші земляки і землячки. Сім громад Кіровоградщини отримають сучасні електромобілі, закуплені в межах спільного проєкту МОЗу зі Світовим банком «Зміцнення системи охорони здоров'я та збереження життя». Ці авто для первинки, для медиків, які надають паліативну допомогу, займаються патронажним оглядом новонароджених, опікуються малорухомими пацієнтами, а також для тих, хто навідує пацієнтів у містечках та селах, що віддалені від центру громади. Перші три авто для Кіровоградщини передали у Вільшанську, Компаніївську та Благовіщенську громади. Попри все, люди повинні вчасно отримувати медичну допомогу. Тому ми щиро вдячні за підтримку Міністерству охорони здоров'я, Віктору Ляшку, представникам Світового банку в Україні. Завдяки такій синергії є позитивний результат для медичного простору області. Кіровоградщина продовжує впроваджувати знакові проекти соціально-психологічної допомоги. Під час війни цей напрямок суттєво активізували у низці громад регіону. Найперше в обласному центрі. Тут відкрили денний центр соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства. Комфортні локації із сучасним обладнанням для тренінгів, привабливий дитячий куточок, кабінет для індивідуальних психологічних консультацій, якісні побутові кімнати. Головне, що центр відповідає усім вимогам безбар'єрного простору. Це результат системної роботи з нашими міжнародними партнерами, Фондом ООН у галузі народонаселення, Мінсоцполітики України та профільного департаменту Кропивницької міської ради. Індустріальні парки як інструмент економічного розвитку громад. Саме під таким гаслом упродовж 2 днів працювала в області команда народних депутатів України на чолі з заступником голови парламентського комітету із питань економічного розвитку Дмитром Киселевським. Нашу область представляли Народні депутати Олександр Дануца, Юрій Кузбіт та Ігор Мурдій. Детально розглянули економічний і промисловий потенціал Кіровоградщини, можливості масштабної переробки аграрної сировини, машинобудування, створення сучасних промислових кластерів з вигідними комунікаціями, логістикою, кваліфікованою робочою силою. Цікаві презентації досвіду по створенню індустріальних парків Вінниці, Львова, Білої Церкви стануть у нагоді нашим командам менеджерів і економістів, які працюють зараз над концепціями цих кейсів. У Кропивницькому це науково-виробниче підприємство «Радій» і «Рост Агропром», а також «Стан Інвест» в місті Олександрія. Працююча економіка – це фундамент країни, це вагомий внесок в її обороноздатність, частина національної політики зроблено в Україні. Як не важко, але подібні проекти необхідно реалізовувати, отримувати добро від Міністерства економіки і рухатись разом на складному шляху до перемоги. Слава Україні!